Добрий ранок, дітки! Щедра осінь подарувала людям гарний врожай овочів та фруктів. А щоб ними поласувати взимку, дбайливі господині їх консервують, засолюють, маринують. Ви ще, дітки маленькі, і цього всього не вмієте робити, але ви вже добре вмієте виліплювати овочі, наклеїти аплікацію. Сьогодні, дітки, у нас заняття малювання, і я хочу вам запропонувати намалювати ось такі законсервовані овочі. Для цього нам потрібна заготовка банки, вирізана із білого паперу. Ось такі картопляні штампи. Для огірка видовжена зрізана картоплина, а для помідора кругла зрізана картоплина. Також червона та зелена фарби, пензлик, вода, серветка і, звичайно, гарний осінній настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Скік, скок, скік, скок, пішли овочі в танок. Ось окроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок, затанцюють гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі станцював. Ось капуста з кабачками вибиває каблучками. Часничок і цибулинка все танцюють без упину. Танцювали, танцювали та й у кошик пострибали. Ну що ж, малята, приступаємо до роботи. Беремо видовжену картоплину штампик. Пензлик вмочуємо в зелену фарбу і наносимо її на картоплинку. Ось так. Розмазуємо гарно. Так.
Потім притискуємо її до нашої банки. Ось так. Лівою рукою притримуємо банку і прибираємо. Ось у нас такий огірочок отримався. Знову беремо зелену фарбу і знову наносимо на картоплинку. Малюємо ще один огірочок. Притискуємо, притримуємо і прибираємо. Ось, є в нас ще один огірочок. Давайте ще один намалюємо. Знову наносимо фарбу. Ось так. І ось тут давайте намалюємо ще. Притискуємо, притримуємо і прибираємо. Дивіться, які у нас гарні огірочки отримуються. Наносимо знову фарбу. І ще один огірочок малюємо. Давайте ось тут. Притискуємо і прибираємо, притримуючи банку лівою рукою. Ось огірочки ми вже намалювали, а тепер беремо картоплинку круглої форми. Перед тим давайте вимиємо пензлика нашого гарно. І будемо наносити на неї червону фарбу. Ось. Угу. І притискуємо до нашої баночки і прибираємо. Ось у нас такий помідор вже отримався. Ще давайте намалюємо, щоб було багато помідорів у банці. Так, ось тут давайте намалюємо. Притиснули і прибрали. Є у нас ще один помідор. Ось так, давайте ще намалюємо. Притиснули, притримуємо банку, прибрали. Ну і ще у нас є місце. Давайте ще один помідор намалюємо. Ось. Ось тут внизу. Притиснули І прибрали картоплинку. Ось подивіться, як смачно виглядають овочі в банці. Спробуйте і ви вдома намалювати. Я думаю, що у вас також отримається такий гарний малюночок. А зараз, дітки, до побачення, чекаю ваших робіт.